Олександр Прохорчук, голова Всеукраїнської аерогеодезичної асоціації.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, учасники конференції. Хочу всіх привітати з 10-ю ювілейною подією. Кожного року приємно дивитися, як збільшується кількість учасників конференції, як змінюються доповіді, як висвітлюються ті нові проблематики, нова проблематика, яка є не тільки в Україні, а й в світі. Це і обладнання, це і прилади, це і програмне забезпечення, це і геоінформаційні системи, а також їх використання в нашому повсякденному житті. Але я хотів би сказати декілька слів про те, без чого все це не може бути. Це про оновлення та створення картографічної основи. Всі ми знаємо, що з початком військових дій, з початком введення військового стану, введена заборона на використання пілотованих повітряних суден для створення ортофотопланів для аерофотозйомки. І минулий рік показав, що при створенні комплексних планів, наприклад, для того, щоб зробити карту десятитисячного масштабу, ми можемо використовувати супутникові знімки. Це Maxar Airbus з роздільною здатністю 30-40 см пікселів. Це досить для того, щоб зробити картографію за межами населених пунктів. Але для того, щоб зробити картографію в межах населених пунктів, зробити карту масштабу 1 двотисячних або провести інвентаризацію, ми зараз можемо використовувати тільки безпілотні літальні апарати. І виробники цих апаратів, а також їх користувачі, стикнулися з проблемою ускладнення отримання дозволів для виконання таких робіт. Для того, щоб виконати цю роботу, потрібно отримати дозвіл не тільки від військової адміністрації, а також від Генштабу. Тому я з задоволенням побачив декілька доповідей, які є в плані програмі конференції, які присвячені саме цьому питанню. Створення, оновлення картографічної основи в умовах військового часу. І ще в минулому році була створена ініціативна група, яка почала розробляти алгоритм, який би ми могли запропонувати Генеральному штабу, військовим адміністраціям для того, щоб спростити використання безпілотних літальних апаратів саме в умовах військового часу, для того, щоб зробити якісно ортофотоплани, якісну карту основу. Тому я запрошую тих, хто використовує безпілотні літальні апарати, хто їх будує, доєднатися до нашої робочої групи. Є електронна пошта, є наші контакти у організаторів конференції, є на сайті. Тому, якщо є у когось якісь ідеї, є якісь пропозиції, з задоволенням їх вислухаємо. Ще раз хочу привітати всіх учасників з початком роботи конференції, побажати плідних результатів і хай все пройде сьогодні тихо і мирно, нічого нам не буде заважати закінчити цю конференцію вчасно. Дякую за увагу.